Всім привіт! У нас сьогодні задача по трикутникам, периметр, четвертий рівень. Але задача доволі проста. Погнали. Так, задача на периметр. Формулу периметра я ось тут виписав, її трішки ввів, що периметр трикутника дорівнює сумі трьох його сторін. По умовам задачі, периметр у нас дорівнює 35 см. Знайти нам треба сторони. По сторонам нам також відомо, що одна сторона менша за другу на 2 см і менша за третю на 3 см. Точних цифр у нас хоч одної сторони у нас немає. В цьому така вся складність. Але ми можемо виразити все одно всі три сторони з одним невідомим. Тобто ми розуміємо, що є якась сторона найменша, решта дві, одна більше на 2 см, інша більше на 3 см. Відповідно, я можу записати так. Сторона А у нас, допустимо, да, найменша, вона дорівнює там х сантиметрів. Сторона Б у нас виходить уже ця найменша, ця виходить більше на 3. Ой, більше на 2. Давайте сторона Б дорівнює х плюс 2. І відповідно сторона С у нас х плюс 3. Виходить, що периметр трикутника дорівнює А плюс Б і плюс С дорівнює х плюс х плюс 2 плюс х плюс 3. 35 сантиметрів у нас дорівнює 3х плюс 2 і плюс 3. Ну, це 3х плюс 5. Да. І, відповідно, невідомі у нас в правій стороні, да, ми тут записано, перенесемо цю п'ятірочку наліво. Так як у нас тут йде додавання, ми п'ятірочку переносимо з мінусом. Виходить, що 35 мінус 5 у нас дорівнює 3х. Тобто 30 дорівнює 3х. Ну, відповідно, ми ділимо праву ліву частину на 3. Х у нас дорівнює 10 сантиметрів. Це сторона А. Сторона Б у нас, давайте тут 10. Сторона Б у нас на 2 більше 12. І сторона С у нас на 3 більше 13. Робимо перевірку: 10 плюс 12 – 22, плюс 13 – це буде 35. Все зійшлось, все легко, нічого важкого, головне правильно скласти рівняння, логічно додумати, що ми можемо представити за х. Питання в коментарі, якісь задачі ще розібрати, пишіть. До наступного випуску.